А зараз передаємо вітання міського голови Анатолія Белея. Сьогодні, п'ятого квітня, Західна Римо-католицька церква відзначає одне з найбільших християнських свят – Великдень, а у православних та греко-католиків – Вербна неділя. Прийміть, шановні бродівчани, найщиріші привітання від бродівського міського голови Анатолія Белея. Цієї неділі римо-католики усього світу, зокрема римо-католицька громада Бродів, святкують Пасху. У цей благословений час дозвольте щиро привітати вас із святом Світлого Христового Воскресіння. У житті кожного християнина Великдень свято особливо шановане і величне. Воно є символом перемоги, добра над злом, світла над пітьмою, віри над безнадією. Великодні дні зазвичай спонукають усіх віруючих по-новому побачити і відчути себе у цьому світі, оцінити чистоту своїх помислів, бажань і вчинків, а ще бути добрішими, милосерднішими, терплячішими, благороднішими один до одного. У Святому Письмі сказано, що будь-яка добра справа, зроблена однією людиною на користь іншої, є гідною в очах Господніх і з часом обов'язково воздасться їй сторицею. Тож нехай Божа милість та благословення оросять ваше життя, а мир, любов і злагода запанують у вашій оселі. Нехай цей великий день сповнить ваше життя духом надії, радості, всепрощення, що будуть супроводжувати вас і нагадувати, що сьогодні велике свято, вони додадуть вам сили, енергії, наснаги для добрих справ на користь рідного міста і краю і подарують усім щастя, здоров'я, любов та непохитну віру у кращий завтрашній день. Бажаю вам і вашим рідним у ці величні весняні дні відчути повноту життя, щедроти рідної землі і родинне тепло. Всіх вам земних благ! З повагою, Бродівський міський голова Анатолій Белей.
Йде Великдень, йде великий день, Великдень світлий, сонця перемога, пробудить душі і очистить знов. Хай в кожнім серці воскресає віра в Бога і до землі батьківської любов, і до землі батьківської любов.
Гріє душі сонячне проміння, і весна дарує білий цвіт. Небо лине пісня воскресіння, хай її почує цілий світ. Великдень світлий, сонця перемога, пробудить душі і очистить знов. Хай в кожнім серці воскресає віра в Бога, і до землі батьківської любов. Великдень світлий, сонця перемога, пробудить душі і очистить знов. Хай в кожнім серці воскресає віра в Бога, і до землі батьківської любов, і до землі батьківської любов.